Восьмий раз беруть.
Економічне життя неможливе без використання інструментів кредитування. Ми давно оцінили переваги кредитних коштів. Вони дозволяють купувати речі та обладнання, коли вони потрібні, і не чекати, поки назбирається необхідна сума. На ринку фінансових послуг працюють комерційні банки та кредитні спілки. Якщо комерційні банки націлені на отримання прибутку, то кредитні спілки – організації неприбуткові. Їх створюють люди, об'єднані за професійною або територіальною ознакою, щоб вирішувати власні фінансові потреби. Розвиток кредитних спілок особливо важливий зараз, у час, коли доступ до банківських позик дуже обмежений, особливо для середнього та малого бізнесу. Активна співпраця дрібних сільськогосподарських виробників з кредитними спілками є тою рушійною силою, що здатна вивести українське село з тривалої кризи. Чому селянам вигідніше співпрацювати саме з кредитними спілками? Як позики кредитних спілок сприяють процвітанню численних фермерських та особистих селянських господарств? Про це дивіться у програмі «Моя земля – моє право».
Доброго дня.
Серед перших кредитних спілок, які почали працювати в незалежній Україні, це кредитна спілка «ВИГОДА», що у місті Стрий Львівської області.
Наша кредитна спілка створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це в той час, коли практично люди залишалися без роботи. Це в той час, коли зупинялися всі підприємства. І найголовніше, що в той час, е, фізичні особи не могли взяти кредити в банках. І через те ми об'єднували своїх людей для того, щоб створити таку фінансову установу, де би могли люди позичати гроші.
Кредитну спілку створили тринадцять членів, які розпочали тривалий шлях розвитку кредитної кооперації.
У нас сьогодні є понад тридцять три тисячі членів кредитної спілки. Це в основному, е, з Львівщини, Львівська область. Серед, е, всієї кількості членів кредитної спілки понад шістдесят відсотків є, е, мешканці сіл, районних центрів. Е, і, е, кредитами користуються, е, всі члени кредитної спілки. Сьо-, на сьогоднішній день ми маємо понад десять тисяч діючих, е, е, кредитів, які існують. І серед них, е, в кредитному портфелі є дев'ятнадцять відсотків це є підприємницькі кредити і сім відсотків суто фермерські кредити. Також у нас є кредити на, ем, Використання кредитів на особисте селянське господарство. Сільськогосподарські кредити в основному беруть на початок свого бізнесу для того, щоб, наприклад, купити саджанці, купити міндобрива, виорати поле, купити мотоблоки.
Фермери, які беруть участь та користуються послугами кредитної спілки, по достоїнству оцінили переваги кредитної кооперації.
Кредитна спілка – це спілка, яка дуже швидко працює з клієнтами, по-перше. По-друге, я не хочу сказати, що там дуже низькі відсотки, скажімо так, але дуже вигідно, тому що за три дні я взяв, я вже взяв кредит і я собі зробив свою справу, яку мені потрібно було зробити, чи взяти насіння, чи солярку, чи міндобрива. От, тому я взяв кредит в цій спілці. Я вже з ними працюю два роки.
Звертаюся до кредитної спілки безпосередньо тому, що в них є, є набагато спрощені системи позик. Можна, не, не потрібно документації великої, ходити там, я звертався до п'яти банків, по місяцю ходив, просив, вносив всякі бумажки, давав туди, щоб, щоб надали кредит, в кінці не давали. В кредитну спілку прийшов і як-не-як всі, всі почти, ну, з нашого села, з сусіднього села знайомі, вже навіть на особистих цих ідуть, по, по знайомству, по особистому. І не, не потрібно великих застав, великих у три-чотири рази, при які прибільшують, так, як, що вимагають банки. Можна навіть на, на ту саму, як і корови купляв, під корови брали під заставу, під, під позику. І набагато простіше і легше працювати з ними.
Кредитна спілка активно підтримує ті напрямки розвитку селянських господарств, які оцінює як перспективні. Свого часу звернули увагу на бджолярство.
У нас бджолярі, вони були нашими позичальниками і брали кошти на придбання першої сім'ї бджолів, потім виготовлення оцих вуликів. Пізніше вони брали для виготовлення таких пересувних домиків, де вони пересувають свої бджоли. Крім цього, ці бджолярі на сьогоднішній день вони вже є вкладниками.
Досвід кредитної кооперації підштовхнув бджолярів до співпраці виробничо-збутової. Кожен веде власну справу, однак об'єднує зусилля з іншими для спільної оренди землі. Разом налагоджують збут меду, допомагають місцевій церкві, надають фінансову підтримку сільраді.
Ми тут всі разом живемо як одна сім'я.
Сьогодні кредитні спілки стають стрижнем, довкола якого відроджується сільська кооперація. Дрібні господарства, які виробляють трудомістку продукцію – м'ясо, молоко, овочі, фрукти – об'єднуються. Ці сільськогосподарські об'єднання здатні конкурувати з великими виробниками, можуть формувати товарні партії, які потрібні ринку.
Лише організація чи об'єднання громадян на рівні села може ставити правильне завдання. От Простий приклад. Коли сьогодні збирають молоко в індивідуальних виробників, а воно в нас на Львівщині десь біля дев'яноста відсотків дає індивідуальний сектор молока, завод, монополіст диктує ціну і, як правило, її не виплачує вчасно. І лише організація людей в такий кооператив, де можна сказати, що ми даємо вам таку-то кількість молока, уже ставить цінову політику в зовсім іншу площину. І вже завод має рахуватися, вже ціна підвищується, бо це вже кількість молока. Одно діло, коли ти говориш за літру молока, а коли ти говориш за дві тони. І ця політика правильна.
Зацікавленість в розвитку сільськогосподарських кооперативів мають також і переробні підприємства, адже ми даємо можливість селянам не тільки отримати більшу кількість і більшу ціну за свою продукцію, в той же час ми даємо можливість і переробникам отримувати рівномірно на протязі року якісну продукцію. Ми навчили селян, як здавати якісне молоко. Ми надаємо, члени кооперативу отримують від кооперативу послугу по заготівлі кормів, що дає можливість отримати більше молока не тільки в травні, червні, липні, а й за рахунок покращення кормової бази збільшити кількість молока в зимові місяці.
Кредитні спілки, що дбають про успішність, зацікавлені в тому, щоб їх позичальник отримав прибуток, адже тоді він гарантовано поверне позику. Тому докладають зусиль для навчання селян новітнім технологіям, щоб вони фахово та зі знаннями використовували отримані кошти. Неоціненну допомогу в поширенні інформації про сучасні способи ведення сільського господарства надає проект «АгроІнвест». Зокрема, проект підтримує створення кооперативів з вирощування ягід.
Кооператив в селі Лосятин за допомогою різних організацій, проєктів міжнародної технічної допомоги реалізує проєкт, який називається «Розвиток полуничних кооперативів». І в рамках цього проєкту люди об'єднали свої паї та вирощують полуницю для збуту на свіжий ринок, а в більшості на ринок переробки. Окрім спільного поля, яке на даний час займає двадцять гектарів площі, люди також можуть збувати свою полуницю, приносити її на пункти збору і збувати по ціні, яку, яка продиктована ринком.
За сприяння проекту «АгроІнвест» на базі цього кооперативу технологіям вирощування полуниці навчаються селяни з усієї України. А ті, хто цією справою займається давно, опановують новий для себе досвід.
Ми займаємося вирощуванням полуниці і вирощуємо ми екологічно чисту продукцію на основі біогумусу. Буквально дві-три неділі тому назад був досить гарний семінар, проведений в Тернопільській області. Ми їздили е, перейматися передовим європейським досвідом, як правильно вирощується в Європі клубніка.
І маючи ту інформацію, і маючи свій досвід, я вважаю, що на слідуючий рік ми будемо вкраплювати в нашу технологію ті речі, які ми бачили на показових наших, на показових полях європейських технологій.
Для зберігання вирощеної полуниці кооператори з Лосятина збудували сучасну холодильну установку. Потужності камери охолодження також дозволяють розгорнути співпрацю з особистими селянськими господарствами, які вирощують малину.
В цьому сезоні кооператив також планує проводити закупівлю малини в населення. Що буде дуже важливо, тому що в піковий час є надлишок малини на ринку, і люди просто її не встигають збувати на ринки, на свіжі ринки, вивозити в міста. А переробка не може, самі переробники не готові її скупляти по селах. Тобто завдання кооперативу є зібрати її, довести до необхідної кондиції і завести на, на переробку.
Діяльність та успіхи кооперативу навіть посприяли формуванню нового іміджу села. Його мешканці отримали закордонний досвід вирощування ягід та перенесли його на батьківщину.
І привезли десять кущиків малини. Ну і за три роки ми е, зуміли виростити, викохати цю свою плантацію. Звісно, що ми ще родичам, сусідам їх е, <laughs> дарували, як то кажуть, наградили таким щастям. І тому в нас розвинулося малинове село, клубнічно-малинове село. Вже назва його пішла не Лосятин, а Малинове село.
В рамках співпраці з «Агроінвестом» частина малих виробників можуть побачити приклад ефективного господарювання. Та як в прикладі даного лосятинського молочного джерела з сусідньої області прості домогосподарства виявили бажання на їхньому прикладі об'єднуватись в подібний ж кооператив, щоб так само ефективно вирощувати ягоди. Причому вони використовують власний досвід, досвід цього кооперативу і закордонний досвід. Але все це йде за сприянням «Агроінвесту», який доносить до них цю інформацію і відповідає на всі їхні технічні питання, які виникають в ході, скажімо, організації цього кооперативу, налагодження співпраці з постачальниками, зі збутом.
На відміну від більшості українських сіл, тут не існує проблеми зайнятості населення. Навпаки, відчувається постійний брак вільних робочих рук. А це доводить, наше село здатне відродитися.
Якщо в нас не будуть люди кооперуватися, вони просто втратять село, втратимо державу. Кооперація мусить бути на селі, щоб виживати селянам. На сьогоднішній день по містах, по районних центрах зупинені всі підприємства, підприємства не працюють. Куди мають дітися люди зі сіл? Вони мають працювати на своїй землі. Іншого виходу немає.
Кредитні спілки надають позики на вигідних умовах, завдяки чому заслужили довіру та гарну репутацію. Проте добре ім'я кредитних спілок часто ганьблять структури, які в своїх назвах використовують слова «кредитна спілка», хоча не мають до них жодного стосунку. Швидкі кредити, купівлі в групах, соціальні кредити – що тільки не вигадують численні спритники, аби ввести людей в оману. Тому, звертаючись до кредитної спілки, слід зважати на певні моменти.
Такі псевдокредитні спілки, які хочуть залучити багато коштів, серед них є в нас на Львівщині також, вони ставлять досить високі відсоткові ставки, які набагато вищі від ринкових відсоткових ставок. Це треба обов'язково звертати на це увагу. Якщо людина приходить в кредитну спілку, вона обов'язково повинна бачити документи. Статут повинен бути на видному місці, щоб людина могла ознайомитися. Для залучення депозитів кожна кредитна спілка повинна мати ліцензію. І такі ліцензії мають термін. Вони можуть мати три роки, можуть мати п'ять років. Обов'язково треба поцікавитися термін дії ліцензії. Можна також попробувати поцікавитися фінансовим станом кредитної спілки, попросити останній звіт за останній квартал і подивитися, як працює ця кредитна спілка. Це щодо депозитів. Якщо звертати увагу на кредити, треба дуже обережно звертати увагу за сплату якихось а, додаткових внесків. Сьогодні беруть великі додаткові внески, кажуть сплатити через банк дві тисячі, п'ять тисяч, вісім тисяч, в залежності від суми. Це теж є псевдокредитні спілки, і таких кредитів людина ніколи не одержить. І хочу звернути увагу всім про те, що треба читати договір. Спочатку, щоб щось платити, треба взяти договір в руки і нормально прочитати.
Важливо, що міжнародна технічна допомога, зокрема від проекту «АгроІнвест», надходить до справжніх кредитних спілок, авторитет яких підтверджується роками бездоганної роботи та кількістю членів, залучених до кредитної кооперації.
Наш проект співпрацює з кредитними спілками з метою розвитку кредитування малих та середніх сільгоспвиробників. Кредитні спілки наразі є фактично єдиними фінансовими установами, де дрібний фермер або особисте селянське господарство має можливість отримати кредит. Кредитні спілки працюють в Україні вже майже двадцять років. Більшість з них, з них розвиваються саме як сільські кредитні спілки. Вони працюють на базі відповідної громади і дуже добре знають тих людей, з які, яким вони надають кошти, і е, знають особливості їх бізнесу. Разом з тим ще є куди розвиватися. Ми допомагаємо кредитним спілкам створити спеціалізовані кредитні продукти для сільгоспвиробників, допомагаємо їм вникнути всі тонкощі того чи іншого сільгоспвиробництва і таким чином максимально адаптувати умови фінансування під потреби сільгоспвиробника, враховуючи сезонність, враховуючи потоки фінансових коштів, враховуючи особливості застави і інших інших нюансів кредитування. Наразі нашими партнерами є близько шістдесяти кредитних спілок, які об'єднані в дві асоціації кредитних спілок, спілок всеукраїнського рівня. І вони працюють майже на території всієї України, в майже всіх областях України. Ми е, дуже пишаємося цим партнерством, адже е, дуже багато є прикладів, коли е, надання, своєчасне і швидке надання кредиту кредитною спілкою сільгоспвиробники допомагає тому отримати кошти, е, посіяти, е, потім зібрати нормальний урожай. Е, дуже багато є прикладів, коли кредитні спілки стають фінансовими партнерами сільгоспвиробників на багато років. І люди звертаються знову і знов по ці кошти, і фактично таким чином це допомагає розвиватися селу і виживати йому.
Дивіться наступну програму «Моя земля, моє право» двадцять дев'ятого вересня о шостій сорок п'ять на телеканалі «Ера». І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.